Леви, привіт! Коротенькі, швиденькі таро підказки на лютий. Давайте подивимось, що вам карти підкажуть. Лицар жезлів. Це м- якийсь рух вперед. Якийсь такий швидкий, бачите, він аж прям дуже сильно кудись поспішає. Тобто щось швидко, можуть якісь швидкі події відбуватися в лютому, або вам швидко треба буде щось робити, входити в курс справ якихось, да? Тобто якось так. Тут, знаєте, а, до речі, це може бути людина. А, по жезлам це вогняна стихія, тобто це в нас овен, <clears throat> лев або, вибачте, <clears throat> овен, лев або стрілець за знаком зодіаку, тобто хтось, можливо, з вашого оточення, це десь людина років двадцять п'ять тридцять п'ять. Да? Тобто, можливо, це з нею буде якесь спілкування, або ж якісь події будуть швидко розвиватися, пов'язані з цією людиною. Або це саме у вас якісь будуть такі, як пригоди в лютому. Давайте ще подивимось карту. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Тут, знаєте, як така прям м- виснаженість, можна сказати, що ви дуже багато пройшли. І ви виснажений, ви побитий, да, трішечки, але ви все ж таки вистояли. Ви, е, бачите, всі стоять там осторонь, і ви тримаєтеся за цей жезл, тобто ви вистояли, можливо, якусь конкуренцію, якусь битву. Можливо, ось це швидке, всі, всі ці швидкі події, можливо, якась швидка інформація, яку треба було вивчити, наздогнати, охопити. Тобто, можливо, ви, фух, дуже важко було, але я все встигла, все встиг, все змогла, все зміг, да? Тобто, якось так. Тобто це м, якесь таке завершення ситуації, де ви вийшли переможцем, але виснаженим, дуже сильно виснаженим переможцем. Давайте ще одну подивимось. Десятка жезлів. У вас прям весь місяць, оп, отак, весь місяць жезли. А жезли, до речі, нас відповідають за дію. Тобто у вас дуже такий місяць сповнений дій, швидких дій. Але все добре ви вистоїте. Тут десятка. Десятка – це в нас, да, остання, найвища. І це Знаєте, як ви дуже багато на себе взяли. Бачите, ви прям всі, всі десять жезлів і всі тягнете один. Тому, напевно, ви і такий виснажений, да, така виснажена, що ви все тягнете самі. Це може бути як фізична стомленість, так і емоційна стомленість, да, якесь емоційне вигоряння, що дуже багато всього, да, ось це все дуже швидко, всі події відбувалися, і ви все це робили самостійно, знаєте, це як тягар ось цей. І ви все це на своїй спині, <laughs> на собі, да, вивозите. То, знаєте, ця карта означає, що м- треба або делегувати, да, те, що ви не, не справляєтесь, зробити комусь віддати, можливо, підлеглим або колегам. Або якщо нема кому, да, можливо, ви, наприклад, ФОП, самі на себе працюєте, нема кому передати частину своїх зобов'язань, то це треба, знаєте, як поставити пріоритети. Тобто спочатку те, що важливо, потім все інше. Тобто, щоб не було так, що вам за день треба зробити все, і важливе, і неважливе, і ви усюди, і дуже багато всього, і ви не встигаєте щось, да, завершити, бо ви трішечки, трішечки там, там, там. І виходить так, що до кінця дня нічого не зроблено, бо нічого не завершено. То тут важливо розставляти пріоритети, да, і спочатку надважливе, потім важливе і так далі, і так далі. Тобто, ну, у вас такий дуже-дуже сповнений дій саме е, в лютому. Дуже багато дій треба буде робити. Ось такий лютий для вас, леви. Бажаю всього найкращого. До зустрічі!